Всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Глянемо Ua і вітаю вас в симуляторі супермаркета. Я такий подумав, бляха, грошей не вистачає, треба завести собі якийсь бізнес. І ось я подумав, що ми почнемо, коротше, з маленького супермаркета нашого і будемо його розвивати. Я вже... О, це наш ровер. Угу. Замовте щось на компі. Я бачив у пару блогерів цю гру і думаю, що ми, типу, теж в неї пограємо. Щось треба купити. Давайте купимо олію, пасту, хліб, муку. Оп. І що? Ага, заберіть бокси, які тільки що прибули. Розставте продукти. Ну, мука у мене буде стояти отут от. Ага. Викиньте пусту коробку до смітнику. Типу, розставте. Ага, типу, назначте ціну для продукта. Ми це зробимо, але трошки пізніше, коли все розставимо, окей? Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Окей. Я все порозставляю, а потім назначу ціну. Бляха, а я. А можна це якось. О, можна забрати на праву кнопку миші. Не їздіть так, бляха, голосно. Окей, а ціна яка тут? Ага, маркетова ціна 3,71. Давай ми за 4,20 будемо продавати. Мені здається, це нормальна ціна. По-християнськи. По-божому. А тут скільки? Ого, він за 4. Ну, то ми за 5 будемо хліб продавати. А пасту ми будемо продавати за 4. А ось це ось ми будемо продавати за 6. Якщо вони сприймуть таку ціну, то подивимося. Типу, ну бо націнка якась повинна бути, якщо в маркетах продають так, а ми ж, типу, ми працюємо самі на себе, у нас, типу, маленький бізнес, який тільки розвивається. Паста занадто дорога для неї. Слиш, мать? Паста занадто дорога для неї. Паста коштує 4. Що, йобу дали? 4,70. А за... Ні, я за... Ой, 3,70. Це ще більше я поставив, ніж було. 3,70. Все, щоб ви мене більше не то, блядь, не казали, що воно дорого. Грошики. Заберіть гроші і дайте здачу. Здача 1. Бери. А, бля, окей. Мужик. О, мужик карти платить. 9,20, 9,20. Все, давай, пиздуй туди нахуй. О, дивися, той там щось взяв, набрав, окей. Давай нам карточку. От карточкою мені подобається, вони беруть. Ми практично по 10 долярів. Так ми в плюс скоро так вийдемо, слухай. Ми починали з 50 долярів, а зараз у нас вже ого-го. Що тут у нас? Злотий, ой, боже, злотий. Долар 30, долар 30. Опа, віддали.
Нам треба 25 клієнтів. Об цього. Що в нас? Олійка. Ну, купують потрохи, потрохи купують. Я думаю, ми будемо. Ой, добрий день, заходьте, купуйте, в мене все свіже, все от просто. Це взагалі оця мука, я її ногами топтав, у сенсі робив з пшениці, ногами топтав, перемолював. Тому, типу, давайте купуйте, воно все свіженьке, все своє, все домашнє. Мука, я тобі кажу, мужик, я тільки упаковку купував для неї. Я все сам, все оцими от руцями, бляха, зробив. Ці руки, був чувак, ці руки нічого не крали. Ка, блять, олія дорога для тебе, що ви гоните? Давай 5,50. Ну, от, ну, вже зроблю вам знижку, щоб ви оце купували. Перед тобою, мужик, всі купували, і нікому, бляха, олія не була занадто дорога. Але вона оце тільки для тебе занадто дорога. Знаєш чого? Бо ти бомж. Не приходь сюди більше. Дебіл. Може за 6 поставити? У мене ж перед цим купували і нормально було, а я оце так ціни змінюю. Все, нехай буде 6. За 6 оце нехай купують. Не купують за 6, нехай пиздують нахер. От бачиш, мужик нормально одітий в солідний костюмчик. Купує і купує. А, блядь, ти так хочеш. Сука, нахер ти, блядь, дебіл. Ще один приходить, блядь, дає тут хер зна скільки грошей. О, ми вже в плюс вийшли, до речі, я вам казав. Що я казав? Про що я казав? Мужчинчик, мужчинка, добре одягнений, все добре. О, мука. Жінка, о, а на що тобі тільки мука? А взяти олійку, наприклад, посмажити щось на олійці. Ти де? А тут взагалі є щось ще? Крім цього, тут ходити можна? Я пам'ятаю, ми грали в інтернет-кафе симулятор колись давно, давно, давно. Типу, як в одній з ігор, і там теж було. Типу, тільки там був комп'ютерний клуб, а не от такий магазин. Давай. Це, типу, гра реально симулятор касира. Все, нормас. Ми вже 10 клієнтів обслужили. Мужчинка, мужчинка, я бачу, що вам треба зайти в мій магазин. О, блядь, мужик, до речі, хочеш на прев'юху? Бо я ще з прев'юхою не оприділився, а ти прям такий, ну, солідненький, я бачу, да? Прям такий, ну, солідос. Тут хтось є? О, дивись, теж солідненький. Слухай, а можна я тебе якось на прев'юшку візьму? Глянь на мене. Глянь на мене, мужик.
Слухай, мужик, ти якісь подерті хуйні ходиш, не приходь сюди. Звичайно, для тебе олія буде дорогою. Блять, олія за 6 доларів. Ну, бляха. Це взагалі, я практично по собівартості вам продаю цю йобану олію. А на прев'юшку візьму тебе, баба, поняла? Поняла мене? Я вам олію по собівартості практично продаю. Дайте мені фотку з кимось зробити. О, ля, шоколадка. Давай прев'юшка з шоколадкою. Оп. Бам. Може з цього щось вийде, може якась буде прев'юшка. Ля, леді. Шоколад. А що нам <laughs> треба? Нам треба пасту купити. Пасту. Угу. Оп. Гроші. Я тобі здачі не доповинен. Що ми ще можемо купити тут? А, чого в нас? Сусі і злаки, типу пластівці, скоріше за все, якась і паста закінчується, я бачив. Замовлю. Паста, паста, паста. Відкрий, постав. А в нас не вистачає. А що? Г? Г, типу, ага, дроп. Окей. О, бачиш, цей купляє олію і нічого, і нормально, і йому недорого. Бо у людини є гроші, він, типу, бляха, не на соціалки живе, а заробляє десь, працює. Скільки тобі здача? Тобі не треба здачі, молодець, жінка. А, це у нас цей. Ага. Чекай, я ой, боже, ці пластівці розставлю, мужик, бери там все, що хочеш. Ух ти, так я їх за 7 спокійно продам, да? 7,50 даже я бачу, да? От мені щось здається, що за 7,50 вони, бляха, навушники, не випадайте, що воно просто розлітатися буде. Мужчинчик, добрий день. А, оп, хлібчик, хлібчик. 17,40. Оце пішов бізнес, оце бізнес прям пішов. Перша серія, а ми вже ого-го. 12,40. Мужчинка, а що я вам маю дати? Що він хоче? Він не знайшов порізаного хліба, ти не знайшов? Реально. Все, хліб закінчився. Я щас сусу поставлю. Сусу поставлю. Окей, сусу поставлю. А тут що? Я думаю, за 6 можна буде спокійно це комусь втюхать. Треба... Багато чого вже нема, окей. Давай, а скільки тобі? 3,70. Окей, щось... От олійку купують і нормально. Все, мужик, іди отсюда. Що треба? Паста, мука, олія, хліб. Паста, мука, олія, хліб. Паста, мука, олія, хліб. Паста, мука, олія, хліб. Все нормально. Оп. Все купили. Мужичок, привіт. А, мука.
Мужичок, ти там постій трохи, я щас світло, блядь, вімкніть, бо тут ніхера не видно. А, це паста. А нахер я купив пасту, якщо в мене була, я її міг просто виставити на А я можу докинути сюди, ні? Охеренно. Окей. А, хлібчик, ребята, якщо хтось хотів хлібчика, то він ось на поличці стоїть. Візьміть собі. О, диви, хтось пішов все-таки. А, олія, олійчик, пам-пам-пам-пам-пам, доставив. Окей. А, Г. Г, Г, Г. Давай, сусу. Сусу в мене за 6 долярів купують. А що ти хочеш, мать? 4 доляра? Бери. Єбать ти накупила, мать, хорош. Це ти прям молодець. Ти так, опа. Що, день вже закінчився? А я можу ще когось сьогодні, типу, прийняти? Чи, типу, вони просто перестануть приходити, якщо показує, що день закінчився? Та ні. А цей? Ага, я вже зато купувати не можу. Тобто я можу просто дорозпродавати все, що в мене є за сьогодні. І все. Я тобі повинен 4 доляра. Оп, 4,80. Ні, ну я зачекаю, в мене ще тут на складі моєму, такому міні-складі, в мене ще є багато чого. Мука є? Давай муки доставимо, щоб не було, щоб полички пустими не виглядали. Сусу. Заходьте, люди добрі, заходьте, в мене знижки, вечірні знижки. А хтось зайде ще, ні, сьогодні? Походу, ні. Ну все, давай тоді. Оп. Перший день. Типу, один продукт не знайшли, три продукти занадто дорогі. Всього було 24 відвідувача, ми в 112 вийшли долярів плюс. А, типу, я, типу, маю оплачувати рахунки за світло чи щось таке тепер? А ну-ка, менеджмент. Ой, я тут наймати когось можу. Ага, а це секції. Це те, що треба платити, а це ліцензії. Ладно, понятно, давай, відкриваємося, відкриваємося, давай. Магазинчик повинен відкриватися вже. Люди, заходьте до мене, в мене найкраща, найсвіжіша випічка, я її от буквально сьогодні зранку вечором готував.
Я її смажив і пік, і взагалі, і я муку ногами тер, тому давайте швиденько до мене заходьте, все от, щоб все спробувати. Як ви раніше взагалі жили без моєї випічки? Ви собі уявляєте це? Я собі не уявляю, як ви жили без моєї випічки. Тому давайте швидесенько. Дупці, дупці, ось, сюди, сюди, да-да-да, Ілон Маск чи хто ти, ля. Тобі сюди, да-да-да, молодець, молодець, давай. О! Тобі теж сюди, давайте, заходьте. Муки понабирали. Хліб для тебе, дорогий? Ніхуя собі. Працювати треба, як цей афроамериканець. От бачиш, він працює, він собі може дозволити, а ти не можеш собі дозволити. Це твої проблеми. Він цілих дві взяв буханки. Тому що він, справжній чоловік, заробляє для сім'ї, а ти оце ось. Ні, не заробляєш. Що вони хочуть, щоб я купив ліцензію? Маркет. Мені не в маркет, мені в менеджмент. Треба ліцензії. У мене 135 доларів. Які ліцензії? У мене нема грошей на ліцензії. Хлібець, хлібець, мать. Купи хлібець. От бачите, і купуються тільки... Слухайте, бомжи, я вам кажу, не ходіть сюди, блядь, якщо вам щось не подобається. Тобто хліб за 5 ти купити не можеш, а... Це що це в нас? Це цукрова пудра. Цукрову пудру ти, бляха, купити можеш за 6 долярів. Ти що, подивись мені в очі, дід. Єбать, дід. Ля, хоч на прев'юху, дід? Чекайте, я на прев'юху візьму якось. Реально прикольно буде. Ну, коротше, дідок, ти мене бісиш. О, мужчинка, добрий день, я бачу, ви серйозний, вас видно. Олію взяв, олію взяв. Сука, ви заїбали. Що з хлібом? З ним щось сталося? А ти? Хліб візьми. Де хтось бере хліб, хтось не бере хліб. Я не буду продавати його по заниженим цінам, бо мені треба теж за щось жити, в мене є діти, їх треба кормити, а вони не кормляться через вас, от такі ви скоти, тому, типу, я проти такого. Мука виставив. Окей. Паста виставив. Жіночко, постійте трохи там, окей? Ви там постійте, оп, ще пасту виставили. А олійка що там? Олійку теж беруть потрошки. В мене нормальні людські ціни. Давайте, блядь, купуйте все. Скоти, блядь. А, скільки я тобі здачу повинен? А може ні? Оп.
Мать! Ти прийшов. О, без здачі, ну добре. Таких я люблю клієнтів. Ну, типу, або картою, або без здачі давайте. Я оце сидіти з вами розраховуватися, нахер воно мені треба. Найгірше це те, що мені треба оце буде ще ось. Поки я. А, до речі, коли там можна буде касира найняти? Це, типу, 200 продажів треба зробити і отримати 10 рівень. Поганенько. Це ще довго, ми його не отримаємо. Давай, дід. Дід. 50 центів, серйозно? Тобі так вперлися ці 50 центів? Ну ти що, дід, дідулька. Ми вже можемо ліцензію купити, але я цього робити не буду, бо для того, ну, ми зараз купимо ліцензію, і ми тупо залишимося без грошей. Не прийде сьогодні жодного клієнта, і все. І, типу, платити за світло нема чим. І ми заліземо в кредити, потім в нас заберуть це в найкращому випадку цей будиночок, або його спалять, або нас на органи продадуть. Ну, коротше, добрий день. 3,70, давай. 3,70. Що для тебе там? Так іди нахер отсюда, ти бомж, бляха, вон ти зливаєшся з жінкою, жінка на твоєму фоні навіть. Що для тебе дороге? Типу, цукор для тебе дорогий занадто. Слухай, жіночко, тут якби магазин здорової їжі, тут все робиться власноруч. Бо якщо ви не ціните мій труд, то йдіть нахер звідси і не приходьте сюди більше. Їбать, блядь, не подобається, я хуєть. Що за люди такі пошли, бляха? І цукор треба. Bills. У мене є bills, у мене нема bills. А, цукор купи. Мужик, блядь. Що за... Що почалося? Що для вас занадто дороге, я вам кажу, просто не приходьте до мого... Слухай, мужик, я бачу твою футболку, вообще сюди не заходь навіть. О, подивись, щось бере, щось бере, набирає, їбать. Добре. Я передумав. Тобі можна сюди заходити. Ну, бо знаєте, як воно оце, блядь, хіпстер якийсь в футболці з наукою, бляха, бере олію пластівці. Дорого! Вимітайся звідси, жінко. Ой, блядь, і без здачі, який хороший мужик. Це, блядь, просто пасту купив. Це, блядь, просто пасту купив. Знаєш що, мужик? Знаєш, куди дивляться свої просто пасти, а? Я б тобі сказав би, куди тобі йти, але всі і так вже знають куди. Чорт йобаний, блядь. А що, ще хтось буде сьогодні? Я думаю, так. Ще хтось буде, ще не вечір, ще то тільки 7 година. Оп, світло вімкнемо. Опа. Оп. Сяду рівніше.
Так, оп, оп, оп. Давай, скільки? 10 центів. Ну, блять, ой, їбать, я чуть не вмантулила вона тій. Оп, нормально, купувати почали. Оце, ну, в пізніх годинах вже ти ж не підеш за тридев'ять земель в якийсь магазинчик, який продає дешево. Ти підеш в той, який найближче, який коло дому, що пацани маються, не мучаться. Я теж так роблю. Бо це ходити, ну, в мене є під домом фрак, я ходжу до фраку. Є бедра, але вона... Що, олія для тебе? Слухай, мать, я тобі кажу, жри пасту в сухомятку, якщо для тебе олія занадто дорога. Якщо ти... Ой, женщина, просто вийдіть звідси і не нервіруйте мене. В мене є паста, в мене є паста ще трохи. Оп. Ще трошки пасти в мене є. Женщина, що ви? Що ви хочете? Олійка, оп, оп, оп. Грошики. 60 центів, господи, за які ж 60 центів готові просто комусь горлянку перегризти вже. Ви бачили це? Жесть. А, олійку сюди поставимо. Оп. Жлоби, просто жлоби. Мать, одна бутилка... А, ну добре, ти картою. Ну, картою можна, картою можна. Все. 9 година, ніхто більше не прийде, не? Ну дивися, от мужики йдуть. Два. Хтось 100% зайде до мене, я впевнений. От дивіться, мужики, вам сюди, давайте. Суки. Не зайшли. Окей, я думаю, світло треба вимкнути, бо мені ще за світло тут натяне. Так, 8 продуктів занадто дорогі. Типу, оренда. Угу. Ну, непогано. Ми напрацювали. Ми напрацювали доволі хорошу суму. Добре, перша серія буде коротесенька, така на 20 хвилин, перевірочна, чи вам сподобається чи ні, а там будемо дивитися, записувати далі гру чи ні. Дякую всім за перегляд, підписуйтеся, коментуйте і ставте лайки. Всім до зустрічі в наступній серії. Всім па-па!